Е, які практичні поради ти б міг дати про те, як боротись з порнографією?
Ну, ну, перший момент людина має бути готова відкритися. Він готовий пустити мене.
Угу.
Він готовий розказати свої речі, які його турбують. І, і
А якщо ти сам, в тебе немає нікого, ти сам маєш з цим боротися.
ну, неси.
Йти до когось.
Насправді, ну, і ти роз, хочеш розказати мені процес, я тобі розказую. Якщо людина хоче звільнитися, самому дуже важко. Можна, але важко. А, потрібно визнати. Визнати, що це гріх, бо багато ж людей, як ти казала, вони кажуть, ну, я, а як мені, це не гріх, це, це нормально. З, з дорослими людьми, з віруючими братами, які мають стаж певний, я говорю, вони це саме кажуть. А в мене немає ніякого, ну, якби, іншого варіанту.
Угу.
Тому потрібно йти в початок. Ми вирішуємо не тут, ми вирішуємо тут, коли це почалось, звідки це прийшло. Якщо це прийшло від батьків, я розумію, це треба зупинити в моєму житті. Я маю йти до нього і казати: Господи, я це прийняв. Я не розумію, що навіть зі мною сталося, але я розумію, що я вже в гріху. Я хочу його зупинити. Ось, і я хочу тобі його сповідувати. Як гріх вирішується? Гріх вирішується через визнання. Інакшого шляху немає. Я визнаю, що дивитися порнографію – гріх, фантазувати – гріх, а там займатися самозадоволенням – гріх. Я це визнаю. Я, ну, якби переживаю про це, Господи, я таким чином порушую Твої заповіді. Це конкретно я порушую Його заповіді, тому що Він говорить, щоб я беріг себе чистим, що ніякий блуд, ніяка нечистота не має бути в моєму житті. Нехай шлюб буде чесний, ложе непорочне. Це вже своєрідний блуд, коли я займаюся віртуально з іншою, з іншою дівчиною. Я вже блужу. Про це потрібно розповідати. Це має колись бути відкрито. Тобто, якщо я сповідую ось перед Господом і відрікаюся від цього, від цього потрібно відрікатися.